Черговий скандал навколо будівництва в Ужгороді. Цього разу йдеться про встановлення збірно-розбірної конструкції на площі Кирила та Мефодія. Виділення землі під забудову біля України незаконне, вважає депутат міськради Олександр Волосянський. Саме він опублікував результати поіменного голосування.
Я підняв документи, і виявилось, що мова не просто про доцільність, недоцільність будівництва, мова про махінацію, коли з прямим порушенням закону частину скверу передали в приватну власність.
Зі слів депутата, площу нерухомого майна поступово збільшували з 9 до 80 квадратних метрів. Про це розповідає і його колега Валентин Штефаньо.
Це майно, то це МАФ, рухоме стає нерухомим. Це у нас дуже багато таких є прикладів по місту. Це схема розповсюджена. Зазвичай це біля нерухомого майна, яке займає невеличку площадь, виділяють ще в 4-5 разів більше земельну ділянку, нібито для обслуговування. Потім це переводять під будівництво, і таким чином у нас забудовується місто.
Ділянку приватизував приватний підприємець ще у 2023 році. В той же час Валентин Штефаньо стверджує, наразі процедура реалізації ділянок в місті через систему «Прозоро» не діє.
У нас в міській раді так просто за такі питання не голосують. Не голосують. Зазвичай мало би відбуватися таким чином. Це ділянка, вона отримує свій кадастровий номер, вона потрапляє на Прозоро, і підприємці, не знаю, мешканці міста, хто бажає приймати участь в аукціоні на право оренди, але через Прозоро це не відбувається.
За словами головного архітектора Ужгорода Олега Боршовського, на будівництво МАФу в міськраді надавали містобудівні умови та обмеження. Ужгородці ж проти такої забудови.
Проти, звичайно. Ну, тому що це зелена зона, вона має бути зеленою.
Ну, я думаю, що не треба. Тут треба, на мою думку, зробити краще асфальт в першу чергу, щоб люди могли спокійно ходити з колясками і не шпортатися. А у нас достатньо, я думаю, торгових центрів, АТБ і так далі.
А цей бардак взагалі, хто їм розрішив Дозволив тротуар зайнято одну частину, зелена зона.
Це недоречно. Є інші міста. В кінці кінців є такі, що можна пусті магазини. Там можна зібратися, все нормально, цивілізовано. Ну і це я не вважаю, що це магазин.
Та вже куди зеленої зони, скоро тут взагалі ніякої не буде.
Проти такого. Має бути більше зеленої зони, більше природи, більше дерев. Ну, щоб дихалось краще.
За добу вдалося зібрати необхідну кількість підписів під петицією щодо демонтажу збірно-розбірної конструкції центру продажу на площі Кирила і Мефодія 2Б.
Ми звернули увагу на те, що цей павільйон знаходиться в безпосередній близькості до дерев. Згідно державних будівельних норм, відстань від зовнішніх стін будівлі повинна становити не менше 5 метрів. У власника будівлі буде привід подати заяву до департаменту міської інфраструктури з клопотанням про видалення дерева або його так зване кронування.
Та додає, МАФ, який виліз на зелену зону в генеральному плані, не зачіпає її.
Петиція набрала потрібну кількість голосів і йде на розгляд, буде передана на розгляд до міської ради. Але чи знайде міська рада і коли вона знайде час розглянути цю петицію, і чи відповідь на цю петицію нас задовільнить, оце вже велике питання, але ми будемо намагатися примусити наших обранців, нашого міського голову відповідати на питання чітко, а не от якимось там такими незрозумілими тезами, якимось відписками і так далі.